Ось і настала ситуація важкого вибору. Моя команда стала жертвою не найприємніших персонажів Ерангеля. І знаєте що? Помста — це не страва, яку подають холодною. Це страва, яку я подаю з прицілом в голову. Я вирішую діяти несподівано, як зубний біль о третій ночі. Але виявляється, що не тільки я такий буду тут хитрим. Вдалось нокнути одного, потім другого, думав, от вона моя слава. Але їхній тіммейт, цей герой-невидимка, добирає мій кіл і біжить піднімати свого краша. Ну як краша? У кого які смаки? Я вирішую, це мій шанс їх підловити. Але ж ні, наш Ромео встигає підняти Джульєтту. Забираю його Джульєтту, як забираю, так і доїдаю. Але сам він тікає, як мій інтернет під час фінальної зони. І тут я розумію. В дитинстві я таки не награвся в доганялки. Увімкнув режим Усейн Болт і мчу за ним, не даючи навіть шансу перевести подих. Ситуація напружується. Патронів нуль, його кроки всюди. Думаю, доб'ю його тіммейта кулаками, але з-за спини вже летить його привіт. Маю відступити і знайти хоч щось, що стріляє. Але, як завжди, у луті тільки надія. Вибору нема. Час ухвалювати рішення. Точніше, найкращий варіант – вирішено драпати так сильно, щоб вони навіть не відчули радості.
No, God! No, God, please, no!